Всім доброго дня. Ось купив собі ще 40 штучок мулардів. Зараз вони коштують 40 гривень. Так, зробив я їм корм. Взяв, надробив зерносуміш. І отакий ще корм теж. Він був в гранулах. Я його зробив без гранул. Тоже продробив сюди один к одному добавив. Цей корм у мене тут ось кукурудза, пшениця, ячмінь, горох, жмих, мука пшенична, м'ясо костне, трикальцій і ракушка морська. Оце такий це корм. І зерносуміш. Розмішую гарно. І це буде для утят. Такий корм. Недорогий. Я вже про нього розповідав. І все. Зараз засипаю кормушку. Кормушечку. Зараз я насиплю, закрию. Подивитись потім, яка вона кормушка. Ну і все. Так я засипав. Так накрию, щоб вони не залазили, бо вони маленькі, люблять спати в кормі і розсипати його. І зараз буду давати. Ну і ось я їм поставив і водичку, і корм, бо вони цілий день в дорозі, захотіли пити. Це утка мулард, гібрид мускусної і пекінської. Чим вона мені подобається, вона швидко росте і не жирна уточка, немає в неї жиру. Їсть все підряд, виростає більше обичної утки. Не кричить, тихо в дворі, як наче її немає. Охайна.
Ну, таких ще утяток взяв, бо у нас оцей завоз і ще два більше вже в цьому році не буде. Може, попозже ще возьму, но щоб не опоздать, взяв раніше трошки. Все равно ті в мене вже скоро буду різати, а ці хай ростуть. Ну і все, таке коротеньке відео. Всім дякую за підписки, всім гарного дня, до побачення.